Український народ, який страждав стільки років, зламав хребет цьому режиму, який нас гнобив. Я пригадую 91-й рік, коли країни Прибалтики здобували свою незалежність, тоді ж, коли і Україна, але в Литві тоді пролилася кров. Коли Україна здобула незалежність, наша номенклатура партійно-комуняцька хвалилася, що в Україні не пролилася кров. Але вони 23 роки пили кров з нас, з українського народу. І нарешті перемога над ними і їхніми наступниками обійшлася нам ціною дуже великої крові. Сьогодні пішов в відставку тиран Янукович. Сьогодні Верховна Рада відправила в минуле. І думаю, що скоро ми відправимо його в буцегарню, його скаженого пса Пшонку. Я доручив Генеральній прокуратурі виправдати всіх героїв, яких притягнуто до кримінальної відповідальності. Не просто амністувати, не просто дати їм амністію, а закрити кримінальні справи за виправданням. Я доручив порушити кримінальні справи, арештувати і притягнути до кримінальної відповідальності Геб, Добкіних і інших сепаратистів. Я доручив притягнути до кримінальної відповідальності, арештувати колишнього начальника Генерального штабу, який давав доручення вводити і застосовувати війська до українського народу, до Майдану. І нарешті я дав доручення, щоб кримінальні справи, які вже порушені по фактах вбивства наших героїв тут на Майдані, на Грушевського, які, як виявляється, шановна громада, розслідуються, знаєте ким? Тими ж мусорами, щоб ті справи забрали від них і передали в Генеральну прокуратуру. І щоб Генеральна прокуратура їх розслідувала.
За дорученням з голови Верховної Ради Турчинова буде створена спільна спеціальна група з участю слідчих особливо важливих справ, представників Служби безпеки України і тепер вже нашого Міністерства внутрішніх справ по розслідуванню цих злочинів. І кожен собака повинен понести заслужену кримінальну відповідальність. Я питаю вас, чи даєте ви мені мандат? Що хоче Майдан? Трибунал! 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 Кожен цей скажений пес, який стріляв, який бив, який катував наших героїв, повинен бути притягнутий до кримінальної відповідальності, повинен сидіти, повинен понести за це все відповідно до закону. І кожен той, хто йому давав вказівку, починаючи від його командира і закінчуючи катом України Януковичем. Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо.